Екстрено зупинено нашестя F P V-дронів противника. Зе Ес У представили зброю, яка остаточно захлопнула ворога. У Путіна кричать про пастку. Петріоти від партнерів уже в дорозі. Півроку і секретні ядерні бази Р Ф можуть дещо зробити. Українські безпілотники на низькому старті готуються розмазати ворога. У Криму дещо сталося. Невже Р Ф не витримає тиск і капітулює? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Такого ще не робив ніхто у світі. Секретні патрони, які рвуть на шмаття ворожі F P V-дрони, збивають з першого пострілу. Сенсація, ця зброя може зупинити наступ Путіна. Буде гаряче. НАТО вже поклало око на нашу розробку. Союзники і не знали, що їхні гвинтівки можна так використовувати. Зе Ес У показують вищий пілотаж. Не пропустіть це і ви.
У цій війні безпілотні технології кардинально змінили ситуацію на полі бою.
Це певні шахи. Да, ось вони грають. Це, тобто раніше війна була дуже схожа була на шашки, такі радянські шашки, де було, ну вибачайте, але дуже багато всього примітивного, да, яке працювало багато-багато років. Зараз це шахи з різними категоріями аспектів.
Українська армія виробила цілу стратегію знищення техніки та самого ворога F P V-дронами, але окупаційні війська знову вкрали ідеї та використовують F P V для терору. За інформацією Більд, миру найближчим часом не буде. Путін нібито готує новий масштабний наступ до кінця літа. Але українські військові здатні зупинити наступ окупантів завдяки новим можливостям антидронової зброї. Для протидії F P V-дронам в українських військах з'явилися нові боєприпаси. Україна починає виготовляти спеціальні патрони, якими можна стріляти зі звичайних штурмових гвинтівок. Українська компанія Brave One розпочала виробництво спеціальних патронів, здатних знищувати F P V-дрони.
На перший погляд, це звичайні набої найбільш поширеного калібру, якими можна спорядити автомат. Але завдяки використанню спеціальної бойової частини вони дозволяють зі значно більшою ймовірністю уразити F P V-дрон або Mavic до того, як він встигне атакувати.
Такий собі ефект дробовика. Вони виконані в найпоширенішому автоматному калібрі п'ять п'ятдесят шість міліметрів. Після пострілу патрон розпадається приблизно на п'ять дробинок, що швидко рухаються. Розробку вже кодифікували за стандартами НАТО.
Стоп!
Збили дрон нижній.
Збили, блін, дрон з першого пострілу.
Відповідні набої під неформальною назвою «горошок» вже використовують в обмеженій кількості. Одна з переваг горошка – початкова швидкість вражаючих елементів перевищує вісімсот метрів на секунду. Порівняно з гладкоствольними вдвічі більше.
Дробовик. Він розряджений.
Угу.
Для саме ефективна зброя проти ой, такої штуки, як ефпішка.
Тобто вона дріб, воно розсіюється.
Да.
Патрони підходять для гвинтівок НАТО, які використовує українська армія. Тому військовослужбовців не доведеться переозброювати чи оснащувати додатково. При виявленні дрону тепер можна просто змінити магазин. Не буде потреби носити з собою окреме озброєння. Проста зміна магазинів потребує значно менше часу та координації, ніж зміна зброї.
Вогонь цей повинен бути прицільним, а не в той бік. І при цьому потрібно супроводжувати рухому, маневрову і досить малорозмірну ціль. Це дуже непросто. Але якщо усе зробити вірно, винагородою вам стане збитий дрон.
Патрони стануть у нагоді в умовах, коли на полі бою діє велика кількість Б П Л А та малі штурмові групи ворога. Тепер перед розробниками стоїть завдання масштабувати виробництво, щоб забезпечити новими розробками якнайбільше підрозділів Сил оборони.
Терміново прямо з Криму. Злив розвідки. Альтернатива Кримському мосту. Росіяни створили новий сухопутний залізничний коридор. Ешелонами везуть техніку і особовий склад. Несеться щось по-справжньому історичне. Втім, є але. Цей шлях може стати єдиним шансом для окупантів, як втекти з півострова. До чого справді готуються окупанти? До нових атак із півдня чи, може, до того, як стертися із горизонту? Про це розлогіше розкажемо в матеріалі далі.
Морська логістика окупантів практично відрізана після успішних ударів сил оборони по російських кораблях. Керченський міст також під прицілом українських оборонців. Наші захисники перетворили його в потенційно уразливу логістичну магістраль. Сухопутний коридор, який облаштовує ворог, це фактично альтернатива Керченському мосту, через який росіяни перекидають озброєння до окупованого півострова. Залізницю агресор планував покласти ще до повномасштабного вторгнення, але не вдалося, бо наші захисники контролювали Маріупольський напрямок.
Це якась неіснуюча залізниця, яку вони обіцяли побудувати прямо вздовж Азовського моря. І з цього нічого А не зроблено, Б не робиться, і В я дуже сумніваюся, що вони це зроблять.
Під час Великої війни росіяни, захопивши територію у кількох наших областях, заявили про створення сухопутного залізничного коридору до тимчасово окупованого Криму. Анонсували це як досягнення, але насправді використовують діючу українську залізницю, яка існувала і раніше.
Вони його окупували і використовують. В чотирнадцятому році вони відрізали кусок цієї дороги спочатку з Донеччини і спочатку там в Донецьку, да, і в окупованому Криму, а в двадцять другому забрали, ну, з двадцять другого поступово забрали його повністю.
Маршрут так званого залізничного коридору розпочинається з Ростова-на-Дону, потім через Таганрог, проходить тимчасово окупованими українськими Маріуполем, Бердянськом, Мелітополем і далі на Крим. Залізничні колії росіяни ремонтували кілька років, бо вони були пошкоджені під час бойових дій, а вже потім...
Які поєднують залізничі російські і нашу залізницю, така ж між Маріуполем і Таганрогом, там довелося прокласти ділянку залізниці, там інженерні споруди, акведуки, ну, типа моста такого вони побудували. І воно включається в загальну мережу залізниці вже існуючу.
Сухопутний маршрут росіяни створили точно не для цивільних перевезень, а з військовою метою. Насамперед це оборона та напад. Окупанти планують перевозити як особовий склад, так і техніку з боєприпасами, щоб і надалі утримувати півострів і атакувати звідти південь України. Покладатися виключно на так званий Керченський міст вони не можуть, адже українські спецслужби чітко дали зрозуміти, що мають плани на його знищення.
Допоки це однопутка, допоки це не електрифіковано, допоки це е, нерегулярні перевезення, це може складати дуже довго. Тобто немає ні графіку, е, під кожен ешелон складається, грубо, індивідуальний е, маршрут руху. Регулярних перевезень там немає. І навряд чи вони найближчим часом будуть.
Цей коридор проходить через території, де точаться бої, тож росіяни намагаються убезпечити і його від атак Зе Ес У, прикривають свою техніку рибальськими сітками.
Сітками все не закриєш, і хто сказав, що це будуть лише наші дрони. Бойові спроможності сил оборони, вони зростають, очевидно, і всі ми розуміємо прекрасно, що не можна дати ворогу створити можливості альтернативних логістичних шляхів і розвивати сухопутний коридор.
Наші захисники пильно стежать за діями противника, аналізують і вже розробляють план з ураження ворожих ешелонів.
Це може так смачно бахнути свого часу, якщо це буде початок перевезень. Побажаємо силам оборони успіху.
Ельвіна Сидбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Нічне жахіття вривається на поле бою. Легендарні вампіри побили всі рекорди. Інноваційна тактика Зе Ес У. Еф пі ві-дрони зробили надможливе. Росіян від цього конкретно поплавило. Пальма першості за нами. Ноу-хау в українській оборонці показали росіянам, де раки зимують. Б'ють безжалісно і конкретно обламують їх. Розлогіше про наших пташок та те, як вони протистоять ворогу на полі бою, у сюжеті далі.
Лінія фронту в Україні дедалі менше просувається вперед. Не тому, що бракує боєприпасів, а тому, що почалася нова ера – ера дронів. Як повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на українські джерела, на передовій домінують безпілотники. Вони унеможливлюють пересування. Кожен крок під наглядом, кожен рух може стати останнім. Тепер дрони – це не просто розвідка, це очі, руки і зброя війни. Вони встановлюють міни, скидають гранати, доставляють боєприпаси і медикаменти. А іноді навіть евакуюють поранених і загиблих. І головне, вони бачать, вони фіксують будь-яке переміщення і точно б'ють туди, де з'являється ціль. Із перших днів повномасштабної війни саме Україна зробила ставку на цих залізних пташок.
Это украинское ноу-хау, это тактика так называемой стены дронов. Украинская сторона, прекрасно понимая превосходство российской армии в средствах поражения, это ствольная реактивная артиллерия, соответственно, коэффициенте огневого поражения, это запас Б К, и вынуждена была изменить тактику ведения боевых действий с учетом э, непосредственно реалий на поле боя.
Спочатку українські захисники використовували дрони для аерофотозйомки. Тоді вони виконували розвідувальну функцію, записуючи пересування ворога на флешки. Потім ці відео переглядали аналітики, але все змінилося, коли зображення почали передавати в реальному часі. Відтоді артилерія почала бити точно в ціль, швидко, а точніше миттєво.
Технарі зрозуміли, що простий пристрій, схожий на клешню, створений на три де принтері, можна активувати з пульта управління, що змусить дрон випустити гранату. Вибух може поранити або вбити солдата, а також підірвати бронетехніку, якщо його скинути через люк.
Але по-справжньому змінити правила гри вдалося іншому винаходу – ударним дронам з видом від першої особи, так званим еф пі ві-дронам. Вони дають оператору ефект повної присутності, ніби він сам летить. Так, вони поступаються ракетам за потужністю, але виграють у точності і, головне, у ціні. Їх можна масово виробляти всередині країни.
То, что предложила украинская сторона, это инновационная тактика, это массовое использование эф пи ви-дронов в моменте уничтожения как тяжелой бронетехники, так и личного состава оккупантов. То есть э, вся тяжелая бронетехника, она фактически уничтожается в зоне поражения эф пи ви-дронов.
Причем за счет использования ретрансляторов силы обороны Украины увеличили дальность поражения эф пи ви-дронов на отдельных участках фронта от двадцати даже до тридцати километров.
Ворог намагається не відставати від українців. І хоча більшість інновацій створили саме українські інженери і військові, в одному російські розробники виявилися швидшими. Вони почали оснащувати еф пі ві-дрони оптоволоконними кабелями, які з'єднують апарат із оператором напряму. Це дозволяє обходити радіоелектронні перешкоди і глушилки.
После ударов беспилотников Главного управления разведки Министерства обороны Украины по заводу в Саранске, это единственное на территории России предприятие, которое занималось выпуском оптоволокна для эф пи ви-дронов, данную ситуацию удалось нейтрализовать в моменте как раз снижения активности российской стороны в использовании эф пи ви-дронов на оптоволокне. А на данный момент силы обороны Украины и Укроборонпром масштабируют производство уже украинских эф пи ви-дронов на оптоволокне, причем оккупанты отмечают резко возросшее их количество.
Українською відповіддю став дрон «Вампір». Він працює вночі, коли більшість дронів сліпне. «Вампір» дозволяє скидати важкі заряди туди, куди не здатен долетіти легкий коптер. Він летить безшумно, б'є з темряви і залишає після себе лише дим і уламки. На цьому дослідження не закінчуються. Виробники продовжують експериментувати з безпілотними наземними автомобілями, човнами, всюдиходами. Вони працюють у тих зонах, де людині вже не вижити, де поле заміноване, а небо нашпиговане ворожими еф пі ві. Це вже не просто техніка, це життєво важлива інфраструктура. Саме тому фронт більше не наступає. Люди просто не встигають за машинами. Кожен крок із окопу може стати квитком в один кінець. Війна перестала бути лінійною. Сьогодні вона точкова, миттєва, механізована. І тепер перемагає не лише той, хто сильніший, а той, хто швидше мислить, хто запускає, хто летить. Війна майбутнього вже настала, і Україна в ній веде.
Петріоти для України уже в дорозі. Союзники розщедрились. Німеччина почала естафету. Тонни зброї для України. Р Ф спостерігає за цим і тихо плаче. Тайфуни на підході. Європа взяла курс на озброєння Зе Ес У. Це буде надпотужно. Ворог присідає від цих новин. У Путіна волосся дибки. Яким може стати українське військо вже за лічені місяці? Про це за мить.
Ідею купити і передати батареї «Петріот» для України міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус обговорював із американським колегою Пітом Гегсетом телефоном кілька тижнів тому. Політичну згоду можуть підписати за лічені дні, та на фізичне розгортання в Україні доведеться чекати ще кілька місяців. Про це німецький міністр заявив після зустрічі у Вашингтоні.
Я розмовляв з Пітом Хегсетом про це кілька тижнів тому по телефону, і під час розмови я запропонував, щоб Німеччина придбала дві системи «Петріот» у американців і передала їх безпосередньо Україні. Просто зважаючи на ситуацію з постачанням і технічним обслуговуванням «Петріот», ми не можемо передати ще одну нашу систему, але готові придбати дві такі системи з огляду на необхідність, яку ми всі не можемо ігнорувати, що Україна потребує більше систем.
Модель фінансування проста. США виділяють техніку, європейці оплачують рахунок. Пісторіус публічно закликав решту членів НАТО відкрити гаманці. Паралельно Берлін попросив Пентагон продати установки «Тайфун», здатні запускати крилаті й балістичні ракети на дві тисячі кілометрів. Формальної згоди поки немає, але Гегсет назвав запит цікавим і пообіцяв розглянути. Трамп також розглядав передачу Україні крилатих ракет «Томагавк», здатних діставати Москву та Санкт-Петербург, але їх поки зі списку постачань виключено. Федеральний канцлер Фрідріх Мерц назвав рішення Трампа важливою ініціативою і запевнив, що Німеччина відіграє ключову фінансову роль. За словами канцлера, це допоможе зупинити російський бомбардувальний терор і зміцнить безпеку самої Європи. Поки Пісторіус перебував у Пентагоні, в овальному кабінеті американський президент Дональд Трамп зробив крутий поворот від своєї звичної риторики. У присутності генсека НАТО Марка Рютте він оголосив про готовність продавати Україні зброю і поставив ультиматум Кремлю. Якщо російська агресія не зупиниться за п'ятдесят днів, США запровадять стовідсоткові секундарні мита проти торгівельних партнерів Росії. Бо розмови з кремлівським диктатором нічого не значать. І про це американському президенту вже говорить навіть його дружина.
Я багато розмовляю з ним, щоб це було зроблено, і завжди кладу слухавку і кажу: ну, це був приємний дзвінок. А потім ракети летять на Київ або інше місто. І я кажу: дивно. І коли це трапляється три-чотири рази, ти починаєш думати, що розмови нічого не значать. Мої розмови з ним завжди дуже приємні, вони здаються дуже милі. А потім тієї ночі запускають ракети. Я йду додому, кажу першій леді, що сьогодні розмовляв з Володимиром, ми мали чудову розмову. А вона каже: справді? А ще одне місто щойно обстріляли.
Володимир Зеленський уже подякував Сполученим Штатам і назвав рішення критично важливим для порятунку життів. Учора ввечері президент України провів телефонну розмову із Дональдом Трампом і з генсеком НАТО Марком Рютте.
Я вдячний президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей.
Перші батареї «Петріот» Україна може отримати за декілька місяців. США готові давати техніку, а Європа оплачувати їм рахунок.
Із Берліна Наталія Фібрик, Оксана Ткаченко, Денис Савченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
У ці хвилини САУ «Паладін» вдарила із такою силою, що російська колона капітулювала. Це був справжній вогняний шквал. Укриття найманців Путіна вщент розбиті. Наші бійці діють із неймовірною рішучістю. Артилерія працює блискавично, снаряди влучають точно в ціль, розриваючи позиції окупантів. Як українським захисникам вдається так ефективно нищити ворога, усе про це далі в сюжеті.
Артилеристи сто вісімнадцятої механізованої бригади готують до бою самохідну гаубицю «Паладін». Екіпаж САУ працюватиме по заздалегідь виявлених цілях. Бійці зосереджені, швидко визначають координати, заряджають машину і лунає постріл. За кермом гаубиці армієць за позивним «Танчик». Він служив у зоні АТО, потім повернувся до цивільного життя. Працював водієм вантажівки. дві тисячі двадцять другого знову пішов у Зе Ес У. За роки Великої війни не раз вивозив екіпаж САУ з-під обстрілів.
Тікали при обстрілах, градами по нам починали працювати. Їхня арта по нам працювала, ми тікали. Ну, поки виходили в цю на ній. Осколки, правда, прилітали, і півіхи по нам були.
За належного догляду американський «Паладін» невибагливий у роботі. Гаубицю простіше наводити, розповідають артилеристи. сто п'ятдесят п'ятим калібром вони б'ють по ворожих позиціях і прикривають нашу піхоту. І хоча боєприпасів на фронті забагато не буває, дати противнику гідну відсіч завжди зможуть.
Якщо треба буде, якщо буде лізти, як то кажуть, е, ті кацапи, то хватає, щоб їх знищити.
Нещодавно саме відбили один із таких ворожих наступів.
Другий, знаю, що другий екіпаж був штурм. Да. То непогано, непогано вони розібрали. Їхала ціла колона, танки їхали, і все, то непогано розібрали хлопці.
Наскільки важлива для піхотинців артилерійська підтримка, знає із власного досвіду боєць за позивним «Арматура». Контракт із Міноборони підписав чотири роки тому. Спершу бойові завдання виконував в окопах. До артдивізіону потрапив після поранення, посікло уламками під час оборони Мар'їнки.
Повністю осколкові поранення обох ніг, опік, ну тут таке опік, кусок мишці мені отрізали, розломане коліно, розорваний меніск і розорвані зв'язки.
Головний в артилерійському екіпажі військовослужбовець на псевдо Чабан. Його позивний – згадка про довоєнне життя. Ще порівняно недавно був пастухом у селі на Миколаївщині. Коли отримав повістку, пішов у військо. Там і опанував артилерійську справу.
Ну, в роботі найголовніше це, щоб швидко виїхати. Да, швидко виїхати, швидко навестися, швидко стрельнути. Буває так, що можемо ми стрельнути два, вони ответку можуть дати чотири, п'ять, шість разів.
Зразу ответка летить.
Але дошкуляє на фронті не лише ворожа артилерія, а й дрони, які постійно нишпорять у небі.
Ми охотимося і на нас охотяться. До кацапів стаємо перша ціль. Це танки йдуть і арта. По капонєри розбираємо. Не даємо їхній піхоті штурмувати нашу. І, і ті, вони не можуть технікою так само заїхати. Тільки ми їх бачимо, нам ми одразу працюємо по неї.
На ворожі Б П Л А полюють зі стрілецькою зброєю, завжди тримають на поготові антидронові рушниці. Цього разу за небом пильнує ракета. Збивати російські коптери навчився півтора року тому, відколи долучився до війська.
Якщо електронна, то на звук направляєшся, заявляєш, садиш. А якщо бачиш, то одразу побратима, він збиває помпою рушницю. Слух, щоб хороший був, зріння і працювати.
Для ефективнішого захисту нашим воїнам потрібні не лише сучасні реби, а й власна армія дронів. Адже чим більше наших пташок у небі, тим тихіше поводяться окупанти. Допомогти бійцям сто вісімнадцятої стримувати ворожу навалу можна за реквізитами, що на екрані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Путін хоче взяти курс на знищення НАТО. Одразу п'ять надсекретних ядерних баз виросли у Р Ф як гриби. Часу залишилося обмаль. Через півроку може статися непоправне. США вже про все знають. Тиск росіян посилюється, втім є одне але. Чому погрози окупантів можуть вмить посипатися та як це вплине на Україну, розкажемо за мить.
Російський диктатор таємно будує ядерні об'єкти.
В свое время мы своевременно приняли необходимые шаги, именно своевременно, для того, чтобы сейчас находиться на том уровне, да, с, с известными вопросами и проблемами, вот, но все-таки на том уровне, на котором мы находимся.
Приховану роботу з масштабної модернізації своїх військових ядерних об'єктів російська влада веде вже кілька років.
Надо сделать это тонко, аккуратно, но нужно сделать обязательно.
Российская Федерация прекрасно поняла, что в ближайшее время мирных лет у нее не будет, потому что война является смыслом для Российской Федерации. Не будет войны, не будет смысла и не будет ради чего объединять людей. К сожалению, нужно признать, что война в России сейчас стала вот той самой духовной скрепой, о которой они так мечтали, которую долго искали, и теперь они ее нашли. То есть смысл убивать своих соседей – это и есть смысл жизни Российской Федерации, ну, большей части ее граждан. Поэтому они делают все для того, чтобы В П К российский развивался. В том числе не отставала и ядерная компонента.
Супутникові знімки, зроблені у травні та червні американською компанією, демонструють масштабне будівництво на таємних об'єктах. Видно нові споруди, дороги, спеціальні пости пропуску та інше, зазначає американське видання Business Insider.
Ядерная составляющая, ядерная триада, она точно так же является военной составляющей, силой сдерживания, и в них точно так же надо вкладываться. Никто не знает, на каком уровне находилась ядерная триада Российской Федерации, на каком уровне обеспечения. Вроде как деньги выделялись, но сколько из них доходило, как вот эти все ядерные боеголовки хранились, что из них активно, что не активно. Знали до последнего времени только в США, которые делали совместные инспекции, ну, в Россию и, наоборот, в США. Поэтому я думаю, что это попытка модернизации всего того, что было построено во времена Советского Союза. Это второе, это попытка как-то припугнуть страны Запада, всего мира, что у нас там есть оружие, вот мы его модернизируем, мы вкладываемся.
Серед зафіксованих, серед зафіксованих об'єктів військові бази на території Білорусі, Калінінграду, Камчатці, Мурманську, а також на архіпелазі Нова Земля.
Российская Федерация всерьез рассматривает сценарий так называемого Сувалкского коридора, то есть непосредственного столкновения со странами НАТО, в первую очередь Польшей и балтийскими странами, в моменте создания сухопутного коридора с территории Республики Беларусь к российскому анклаву Калининградская область. Аналогичная ситуация происходит и на границах со странами НАТО. В первую очередь речь идет, соответственно, о Кольском полуострове.
Західні експерти попереджають, що через півроку закінчиться термін дії останнього договору між Росією та США, що обмежує ядерну зброю, і в цій галузі неминуча нова гонка озброєнь.
Российская Федерация не учитывает опыт С С С Р, которые не выдержали, соответственно, военно-политического и, главное, экономического противостояния со странами Запада. По всей видимости, Российскую Федерацию ожидает такой же печальный исход. Россия рассматривала возможность, соответственно, выхода из данного договора, заявив о его приостановлении. Такого юридического термина, как приостановление договора, нет, но, тем не менее, это давало предпосылки говорить о том, что Россия в одностороннем порядке будет пытаться модернизировать, соответственно, свою ядерную триаду, что и происходит на примере данных пяти баз.
Росія використовує ядерні об'єкти як інструмент тиску, погрожуючи застосувати свої ядерні боєголовки. Тільки що криється насправді за гучними висловлюваннями Путіна, можна лише здогадуватись. Точно підтверджений факт – так це проблеми з російською економікою, через яку вести війну і виробляти більше зброї стає все дедалі важче.
Финансирование резко уменьшилось, причем по оценке российского диктатора в ближайшие три года финансирование оборонной, оборонного бюджета будет урезано. Это в первую очередь связано с проблемами российской экономики и санкционным давлением со стороны стран Запада. Поэтому вот подобные масштабные реорганизации ядерных объектов — это, скорее всего, типичный российский долгострой. Замечу, на территории Российской Федерации их одиннадцать. То есть, а это уже свидетельство того, что бюджет Российской Федерации не позволяет вести одновременную модернизацию всех одиннадцати объектов.
Не забывайте про коррупционную составляющую. Огромное количество людей наживается в России на этих подрядах, поэтому я не исключаю, что это тоже является частью какого-то бизнес-схемы, бизнес-проекта, профинансировать огромнейшее количество денег, а там даже эф эс бэ будет тяжело проверить, потому что там высочайший уровень секретности, все секретно, все радиоактивно, и, в принципе, легко спрятать концы в воду. Ну, как по мне.
Тому всі ці бази можуть бути просто порожніми, а для Путіна вони можуть стати черговою можливістю для шантажу і залякування всього світу.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!